Олекса Стороженко. Голка. За давніх часів колись на Україні були такі люди, що не признавали над собою ніякої влади. Кожний з них мав старшого за ворога, рівного за брата, бо в рівні поважав самого себе, власну самоїсність, а менших мав за бидло, прах, посміття. Усе, що Господь щедрою рукою розсипав по світу, усе те побачили б у їх палацах, а кругом тих палаців непохитні халупи, обідраний, голодний і холодний люд. Усе добре і чуле, чим наділя Господь чоловіка, даючи йому серце й душу, усе те в них заплило глеєм чванства, ганьби і ненатлі. І як то чудно усе в них зложилось і перекорилось. Проповідували вольность, непідлеглість, а тим часом чухрали батогами свою ж таки шляхту. Палили слободи, вибивали народ тисячами і плакали над їх безголів'ям. Строїли монастирі, костьоли, а душі свої губили у тяжких гріхах. На втіху собі стріляли, палили і вішали людей, без вини карали, без заслуги награждали. Для своєї користі переганяли на лембик чоловічі сльози, трудовий піт і кров, щоб з відра добути хоч одну краплю золота. Хоч би увесь світ з людьми вверх дном перевернувся, тільки б їм було добре, тільки б усе робилось по їх волі, як їм схотілось. Широко і далеко простяглась та воля. Здається, якби вона встала, то й неба б дістала. А знаєте, люди добрі, як звали тих людей? Польськими магнатами. Розкажу вам дещо про одного із сього кола магната, про Потоцького, що колись жив у Тульчині. Може, ви чували, що він на своєму віку виробляв?
Немилосердний він був до всього люду, а найгірше до жидів. Для своєї втіхи чого він з ними не виробляв. Було, намалює вуглем на стіні чортяку, себто парний кіт, та й приневолює жида улучать того кота камінцями, розпаленими в комінку. Тільки жид доторкнеться до камінця і репетує «Вай-вай, попік сердешний пальці», а той його канчуком. «Улучай, каже, іродів сину, а не то до смерті зачухраю». Нічого робить, хапа неборак камінець, шпурне, коли не влучить, б'є жида за те, що промахнувсь, а влучить – знов шмага. За що, каже, б'єш чарного кота? Та так і грається з ним, як кіт із мишею, поки не замордує бідолашного до полусмерті. Раз встрелив він жида, не свого, а другого якого пана, такого ж магната, як і сам. Та ще й як і встрелив. Дав жидові дукат та й каже: «Лізь лишень на вербу та кукай». Жид зліз, тільки кукнув раз, вдруге, а Потоцький приложивсь, як торохне, так він сердешний, пук об землю. Тут його і чорти вхопили. «Глянь, каже Потоцький, кука на вербі, я думав, що зозуля, та й встрелив. От пан того жида і розсердивсь за се на Потоцького. Як, каже, ти осмілив встрелить мого жида? Хіба у тебе мало своїх? Бачите, вступився за чоловіка. Так Потоцький звелів накласти цілісіньку хуру жидів та ще зверху і рублем, як снопи, пригнітив та й одіслав до того пана, одписавши: «Не сердься, голубчику, от тобі за одного цілу копу посилаю». Бувало й таке, що деколи, вертаючись з полювання в осінню темну ніч, запалить слободу, щоб видко було йому дорогу доїхать до свого палацу. Раз подобалась Потоцькому якась дуже гарна молодиця, та не піддалась. Чого вже він їй не давав, як біля неї не заходжувавсь. От чортяка і вхопив за серце магната. Призвав до себе якось дотепного маляра Влоха і звелів йому списати з тієї козачки патрет. Як скінчив Влох той патрет, от і приніс його до Потоцького. Привели й молодицю. Глянув магнат на неї і на патрет. Стоять перед ним, як дві сестри, обидві такі ж і гарні, і смутні. І тим же гордим поглядом на його дивляться.
Довго Потоцький дивився на патрет, а там понуро глянув на козачку та й каже: «Бачиш, як я поважаю твою красоту? І онуки побачать, яка ти була гарна. А за те, що твоє серце не приклонилось до мого кохання, ти повинна вмерти. Коли не мені, то не доставайся ж нікому». Вихопив із-за пояса пістоль та й застрелив небогу. Так отакий то був Дзіндзіверзух Потоцький. Тепер вже, як почуєте про мою голку, то вона не здасться вам за побрехеньку. От слухайте. Кілька миль від Тульчина, коло одного маєтку Потоцького, жив з жінкою, з дітьми небагатий шляхтич, пан Кондратович. Він мав кілька моргів земельки, фольварочок, добре працював і, хвалити Бога, не прохав ні в кого хліба. Розсердився на його за щось економ того маєтку, пан Тридурський, а кожний з економів теж удавав із себе Потоцького. Та й вигнав бідного шляхтича з жінкою, з дітьми із власної хати. Що робить бідолашному шляхтичу? Не запозиваться ж йому з магнатом. От він осідлав коника та й поїхав собі в Тульчин до самого Потоцького, щоб здаться на ласку і правду його ясновельможності. Не доїжджаючи милю до Тульчина, Кондратович здалека побачив поїзд Потоцького. Сам він їхав попереду, а за ним цілий шкадрон жовнірів, козаків, доїжджачих, стременних і псарів з гончими й хортами. Дуже зрадів Кондратович, побачивши Потоцького. Се, дума, сам Господь посила його мені. Може, він ласкаво мене вислухає і звелить вернути заграбовану худобу. Зупинивши коня, знявши шапку, і стоїть собі. Не осмілився сам і під'їхати до гетьмана. Аж ось сам Потоцький шпигнув коня острогами і підскочив до Кондратовича. «Хто єстесь?» – спитав Потоцький. «Шляхтич, ясновельможний пане», – відповів Кондратович, нахиляючись аж до луки. «А маєш голку?» – спитав пан Потоцький. Кондратович вип'яв баньки, дивиться йому у вічі, не зна, що й казати. «Маш голке, гунцвот, лайдак!» – гримнув Потоцький і брови нахмурив і почервонів. Вже й розсердився. Так зараз його чортяка і вхопить за серце. «Нема, ясновельможний пане», – одмовив Кондратович. «Німа!» – крикнув Потоцький, аж зубами заскреготав.
«Патшай!» – каже, показуючи застромлену в рукаві голку, обкручену ниткою, як буває у кравців. «Патшай! Я грабя Потоцький, коронний гетьман, над панами пан. Мам сто городів, і в мене є голка, щоб часом як розірветься, зашить. А ти, ланець безштанько, і в тебе нема? Ану те, хлопці, дайте йому в скуре». Не дали йому бісові котолупи і слова промовити. Стягли раба Божого з коня і почали чухрать канчуками. А Потоцький дивиться та приговорює. От так дурні вчать та на розум наводять. Отак і ти вчи і лупи їх власною моєю рукою. Може б, ще більше всипали небораку, так на його щастя схопився зайчик. От Потоцький покинув Кондратовича і чкурнув за куценьким. Не схаменувсь бідолаха Кондратович, відкіль йому і лихо склалось. Думав знайти защиту, правий суд, а знайшов ні за що, ні про що люту кару. От тобі, думає, й панська правда. Запозивай тепер магната до Божого суду. Заплакав сердешний і поїхав у Тульчин до свого родича, що служив у Потоцького конюшем. Приїхав, розказав йому все, як було, як його Тридурський ограбував, як Потоцький отчухрав. «Яка ж тепер у тебе думка?» – пита родич. «От яка, – каже Кондратович, – тепер мені вже не до земельки. Нехай вона чортам достається. Жінку з дітьми отдаю на волю Божу, а сам пропаду, а вже оддячу диявольському сину». Нічого казать, завзятий таки з біса був і Кондратович, не з того десятка, що гоють свою спину чужими дукатами. Та ще нівроку йому і здоровий був, на одну руку трьох би таких вклав, як Потоцький. Не журись, каже родич, оддячиш, коли вже тобі так того захотілось. Я тобі й пораду дам. Чи ти знаєш ту капличку, що в кінці парку? Як не знать, відповів Кондратович, а сам аж затрусився од радості. От усю ж капличку, каже родич, Потоцький, перерядившись старцем, щосуботи ходить одмолювать у Почаївській Богоматері гріхи, що за тиждень назбираються. Завтра субота. Устанеш раненько, то там його і застукаєш, як сотника в горосі. І що душі твоїй схочеться, те з ним і зробиш.
Кондратович, почувши се, як на світ народився. Зараз і вигадав, що йому робити. Велика радість для чоловіка помогти тому ворогу, котрого покарала злая година, а ще більша оддячить модному ворогу. Здається, караєш його не за одного себе, а за всіх, за все те лихо, що він робить людям. І ще чорти не бились навкулачки, як Кондратович, узявши добрий малахай, потяг у парк до каплички. Не доходячи до неї з півгонів, забрався в гущину та й стереже Потоцького, як той кіт мишу. Тільки почало трошки розвиднюватися, аж чує Кондратович, щось залопотіло. Дивиться, іде Потоцький, такий обірваний та обшарпаний, у семиряжці іще й з торбою через плече. Кондратович і дух притаїв, оком не змигне. Дивиться, увійшов Потоцький у капличку і став молиться. То простягнеться крижем, то кулаками в груди себе стосує, то руки догори підійма. Живий на небо лізе. Устав Кондратович, аж труситься, так йому закортіло напиться тієї помсти. Дав Потоцькому трошки помолиться, а там увійшов у капличку, ударив кілька поклонів і став голосно молиться. «Найсвятша матко, – каже, а сам своє дума, – пошли усякого щастя, здоров'я, талану і довголіття дідичу нашому, ясновельможному пану Потоцькому за те, що він нас, дурнів, вчить і до розуму доводить. Нехай він і діти його панують над нами до кінця світу. Потоцький притулився в куточку і слуха, аж облизується. Як маслом по душі його маже тією молитвою. Зараз пізнав, що це той шляхтич, котрому вчора він задав шваби. Скінчивши молитву, Кондратович обернувся до Потоцького та й пита. «А що ти тут робиш, старцю?» «Моливсь, вельможний пане», – відповів Потоцький, низенько вклонившись і затуляючись торбою, щоб часом не пізнав його шляхтич. «А маш голку?» Бач, який розумний, подумав Потоцький, мабуть, вже у нього голка є. «Чи маєш голку, гунцвот, лайдак?» – гримнув Кондратович, визвірившись на Потоцького.
Німа, вельможний пане, відповів Потоцький, а сам мерщій до дверей думає, от собі на лихо навчив чоловіка, щоб не задав він мені такої прочуханки, як я йому вчора. Німа, крикнув Кондратович, простягаючи руку. Ось дивись, каже, я гоноровий шляхтич, мам кілька моргів землі, два коні, корову, чотири свині, у мене є голка, щоб не ходить обірванцем. А ти, гольтіпака, ланець, безштанько, а в тебе нема? Та се кажучи, хап його за чуб, вихрив, вихрив, далі голову між коліна, ну його шмагать малахаєм. Шмага, шмага, а сам приговорює. Отак наш батько Потоцький звелів дурні вчить та на розум наводить. Не я тебе б'ю, а б'є власна його рука. Супонив, супонив, поки він не зомлів. Вдовольнивши серце й душу, Кондратович плюнув на Потоцького та й пішов собі до родича. А що? – спитав родич, побачивши Кондратовича. Знатного перегону задав, каже Кондратович, усміхнувшись. Буде згадувать ту голку по суботах. Тікай же швидше, а то щоб він на шибениці тебе ще не провітрив. За що? Хіба ж не сам він звелів мені дурні вчить? Адже ж я трощив не його, а старця, і ще власною його рукою. Та куди ж і тікать од Потоцького? Хіба на той світ, а на сім не сховаєшся. Та воно так, тільки гляди, ти сам знаєш, що у тих магнатів така правда, як у цигана сорочка, і коротка, і латана. І правда та у них, як кий в руці, яким кінцем схоче, тим і вдарить. Отак, поговоривши, та й прислухаються, яка буде чутка об Потоцькому. Аж ось зайшов до родича з двору служонца та й каже, що гетьман вчора на полюванні трошки застудився і занедужав. На другий день тільки вернулися з костьола, аж прибіг козак. Чи тут, пита, гостює пан Кондратович? Тут, каже родич, а нащо вам? Гетьман кличе до себе, нехай швидше йде. Сміло пішов Кондратович до Потоцького. Думає собі, що буде, то й буде, а буде те, що Бог дасть.
Тільки побачив його Потоцький, зараз і крикнув: «А що, чи маєш тепер голку?» Тільки вже спитав не так, як тоді, а ласкаво усміхаючись. «Маю, ясновельможний пане», – одвітив Кондратович, показуючи голку. Глянув на неї Потоцький, неначе не бачив, а там вже не тільки очі, і спина бачила ту голку. «А чи не трапилось тобі ще навчить якого-небудь дурня?» – пита гетьман, а сам пильно дивиться на Кондратовича. «Як не траплялось, ясновельможний пане?» – сміливо отказав Кондратович. «Вчора у капличці спіткав якогось старця і добре отшмагав, довго буде згадувать ту голку». Тут Потоцький став розпитувати Кондратовича, відкіля він і за чим приїхав. От він і розказав йому все, що треба. Гетьман ласкаво його вислухав, узяв лист паперу, щось написав та й каже: «Озьми сей розказ і отдай його глувному економу, то вже зробиться, як тобі й не снилось». Кондратович подякував гетьману, поцілував полу його кунтуша і пішов у контору. Тільки прочитав той лист глувний економ, як витріщиться, як крикне: «Кілька літ служу його ясновельможності, а він мені десяти грошей не подарував, а тут чорт батька зна кому і завіщо дає і гроші, і землю». «Це ж моя земля, – каже Кондратович, – ще батьківська. Не свою дає, а ту, що пан Тридурський заграбив». Розказуй, не свою. Потоцький звелів придачу до твоєї землі дать утроє стільки, і ще двісті дукатів, от що. Так тобі жаль чужих грошей, а не жаль чужої спини? Позавчора Потоцький всипав мені двісті канчуків, а сьогодні отсипав двісті дукатів. Так покуштуй перше канчуків, та тоді вже і завидуй ласці його ясновельможності. Забравши гроші і розказ до пана Тридурського, Кондратович подякував родича за пораду і поїхав собі додому веселий і щасливий. Хоч спина ще не загоїлась, так думка ж і серце вже не щеміло. Не пройшло і тижня після того, як поїхав Кондратович, прибіг пан Тридурський до Потоцького і пуць йому в ноги. «Змилуйся, ясне освіцонний пане», – заголосив. «Пся крев гунцвот Кондратович віку мене збавив, до полусмерті зашмагав канчуками, трохи голови не відкрутив із чубом».
Завіщо? Спитав Потоцький. Чорти його батька знають завіщо. Стрів мене одного у лісі та й пита: маш голки? Нема, кажу. А він як крикне: ах ти, голодранець, патшай, каже, показуючи застромлену у рукаві голку, я з ласки пана Потоцького обиватель, а ти наймит, приплентач, і в тебе нема. Зачуп мене, стяг з коня і давай трощить. Та ще й приговорює: отак батько наш Потоцький звелів дурнів вчить та на розум наводить. Не я тебе б'ю, а б'є його власна рука. Пан Тридурський думав, що Потоцький, почувши це, розлютиться і звелить повісити Кондратовича. А Потоцькому й байдуже. Регочеться собі, аж за живіт береться. Тридурський, щоб його розжалобить, розказує, яка важка рука у Кондратовича. А Потоцький ще гірш сміється, аж ніжками дрига та регочеться. Де б то йому не знать, яка там рука у Кондратовича. Далі, як натішився в волю, і пита пана Тридурського: а в якій школі ти вчивсь? У Межиріцькій, у піярів, ясновельможний пане, каже пан Тридурський. А як ти добре вчивсь і слухав своїх научителів, чи була тобі за се яка винагорода? Як же? Патери вішали мені на ланцюжку мідну бляшку, а мати годувала марципанами з мигдалями. Ну, як вернешся ж в маєток, то зараз одійшли Кондратовичу сто дукатів за те, що він добрий учень. Пан Тридурський було сперечався, та куди? Потоцького не переспориш. Що він раз сказав, то так і буде. Його воля усім закон. Він і сам їй кланяється, як той хлоп панові. Довго втішались тією голкою. Далась вона не одному взнаки, не одного шпигнула. Було, як хто хоче оддячить своєму ворогові, той присікається до його. Чи маш голку? Як нема, то й б'є і товче його. А жалуваться до Потоцького хоч не ходи. Посміється і ще й грошей дасть тому, хто бив. Було, як от чорта хрестом, так од ледачого чоловіка, од якого-небудь прочвари оборонялись тією голкою. Хто б куди не їхав, то хліба не візьме на дорогу, а вже голку застромить у рукав. Текст читала Надія Приймак.